Ого, а що тут відбувається?
Не знаю.
Емілька учиться на перукаря.
Емілія, що ти робиш?
Вона стриже тата.
Боже, яка молодець!
Саме пане.
Ближче трохи подойди, щоб Емільку.
Яка розумничка.
Ти знімай те, що вона робить.
Емілічка, може, ти як виростеш, станеш перукарем?
Да.
Да, подобається тобі стригти?
Да. Ні, давай я.
Стрижи. Ще.
Що, не больно?
Не больно.
А маму пострижеш?
Да.
<laughs> Точно?
А ти хочеш?
Ну да.
Чому ти?
Так як тата.
Ну, будь ласка, я не хочу, щоб ти була лиса.
<laughs> Не хочеш?
Ні.
Ну добре.
Як хочеш.
А тебе пострижем?
Давай! Бляха-муха!
Стрижи, стрижи тата, щоб гарний був. Стрижеш?
Не получається.
Все получається. Давай, ще.
Давай сюди.
Ти старайся.
Ще стрижи.
Блін, уже времени не хватає.
На що не хватає в тебе времени?
Ось буде бійся.
Стрижи, Емілька.
А скільки ваша стрижка буде коштувати?
Не знаю. Давай, потримай, тато. Я тобі скажу, скільки буде.
Посчитайте, скільки буде коштувати.
Ні, треба повернути.
Бо вдруг у нього грошей не хватить заплатить.
Заплатить?
Ну да.
На. Ти будеш стригти?
Тато, скільки хочете?
На, стрижи.
Скільки буде?
100 гривень. Кажи, 100 гривень.
Ти воно там даси. Що, залазимо сюди?
На, Стрижи.
Дякую.
Ще стрижи.
Та ти
Дуже гарна стрижка буде в тата. Прям, Емілія, в тебе буде, я думаю, черга. <laughs> Ну, завтра буде, сфотографіруємо сьогодні, завтра буде черга.
Черга?
Да.
А яка?
Щоб ти стригла.
Да?
Ну да.
Черга.
Черга людей вистроїться. Бо дуже гарно, я бачу.
А я ж буду втомлятися.
А ти думаєш, гроші як легко заробляються?
Да.
Да.
Ага. Ну, легко.
Ти хоч тату.
Уші не поодрізай.
А добре.
Що це таке загадки, я більш не хочу жити.
Не хочеш? Ну все тоді. Бувай, помахай підписчикам своїм.
Пума!
Кажи, підписуйтеся і ставте лайки.
Подписывайтесь и ставьте лайки. На тата.